Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Маємо для вас свіжу пропозицію Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року виробництва, двигун один і п'ять дизель, автоматична коробка передач E D C нового покоління, пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів, комплектація BOSE, в білому перламутрі у нас машинка, по кузову один незначний підкрас, без Д Т П та без шпаклівки. На дуже хорошій зимовій резині, на дуже красивих легкосплавних дисках. У нас по комплектації максимальна оптика, передні, задні парктроніки, автопарковка, омивач, е, фар. У нас також в машинці присутні всі асистенти. Це, е, запобігання лобовому зіткненню, е, потім у нас ще, е, утримання в смузі, автоматичне ближнє дальнє. Кому потрібен він-код, можете перевіряти по Renault сервісу, він пробивається весь. Ось, диски в дуже гарному стані та дуже хороша зимова резина. У нас в машинці присутній безключовий доступ та безключовий запуск. Ось. Е, вся електрика, регулювання дзеркал, складання дзеркал. У нас був сервіс на сто тридцять тисяч на Renault сервісі. Ось. Е, комбінований салончик, підігрів передніх сидінь, R-Link, автопарковка, підігрів лобового скла, е, круїз-контроль, ліміт-контроль та багато чого іншого. У нас в якому стані кермо. Ну, хлопці, чесно, машинка в дуже збереженому стані. Що по кузову, що по салончику, що технічно. Дуже гарний стан машини. Машинка у нас з Нідерландів. Ось. Також задні лед фонарі. Камера заднього виду присутня. Ось такий гарний багажник, складаються сидіння. Ось. Подивіться, в якому стані у нас салончик. Тут, чесно, машинка, стан нової. Все скло рідне та оригінальне. Дивіться, яка бокова підтримка тут, тут. Акустика BOSE також.
І лобове скло рідне. Так, я вам зараз покажу, що вона у нас по підкрасах. Так, закрилася машинка, бо відійшли від машинки. Дах сто тридцять, оригінал. Капот сто сорок п'ять. Оригінал, оригінал, оригінал. Бачите, білий перламутр, і вона трошки більше б'ється. сто п'ятдесят, сто шістдесят є. сто сорок. Ось це в нас підкрас. Бачите, двісті мікрон, триста, чотириста. Тут у нас також оригінал. Тут оригінал, оригінал. Так само. Фарбована кришка багажника, болтики не крутилися, шпаклівки немає. Я вам зараз ще підключу діагностику, покажу пробіг та всі параметри. Машинка, ну, в дуже хорошому стані. Я зараз вже покажу так більш здалека кадр. Ось. Так, і у нас комп'ютерна діагностика. Дивіться, помилок немає ніяких. Показую вам пробіг. сто сорок чотири нуль шістдесят чотири. Тут в А Б С такий самий пробіг. Тут сто сорок чотири нуль шістдесят чотири. Тут так само. Ось, так що такі то справи. Дивіться, кому потрібно більш детальне відео з діагностики форсунки, турбіну, сажу, фільтр по коробці, телефонуйте, пишіть на Viber, і я вам це все поскидаю. Щоб не робити великим відео, тому я вам більш особисто все поскидаю. Який стан салончика. Ціна на такий Каджар буде в описі. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ось. Кому потрібно, телефонуйте та бронюйте.